Розкажіть про свою історію, коли ви приїхали до Кременчука, як так сталося?
Ну, моя історія почалась, історія війни, я її називаю, бо з чотирнадцятого року війна безпосередньо коснулась нашої сім'ї. Трошки ще розмовляю не зовсім чистою українською мовою, але вчуся, я кожен раз це кажу всім, всім я вчуся. Взагалі людина, поки живе на цьому світі, кожен день вчиться, я із тих. чотирнадцятого року ми переїхали з Донеччини з сім'єю, з родиною вже на той час з двома дітьми, з котом, бо наше місце на той час вже було в окупації. Як я називаю, трошки пересиділи, але, слава Богу, виїхали, все нормально. Почали нове життя в Кременчуці. Вибір був зроблений із розряду на мапі України. Тикали пальцем, і тут родичі, сюди приїхав мій батько до свого брата, і так скажемо. Ще одна із умов була подалі від кордонів з нашими так званими сусідами. Тому Центральна Україна. І я ні разу не пожалкувала про свій вибір міста, бо воно вже рідне за ці одинадцять років. Я вже вважаю себе прям корінною кременчучанкою, <laughs> кременчужанка, кременчучанка.
А ви там теж були масажистом-реабілітологом чи ні?
Ні, там я працювала в реанімації медсестрою-анестезисткою. І вже коли приїхала, якраз в чотирнадцятому році почала навчатися, що я до цього часу роблю, бо медична освіта середня, вона дає право займатися, але вона дійсно потребує постійного навчання, щоб допомагати, щоб була користь. А з війною зараз так взагалі, якщо раніше ми вивчали якісь більш фізичні, загальні масажі, не знаю, там худали, стройнили, стройнили людей масажисти, то зараз це реабілітація військових. І якраз ну, десь в двадцять третьому році я для себе відкрила цей напрямок ще в реабілітації, в допомозі військових. Спочатку це було допомога волонтерська одиничних випадків, я там по знайомим, хто приходив, якісь проблеми, завжди це я робила на безкоштовній основі. Мені взагалі нема чого соромитися. Не скажу, що це гордість, але це точно не соромно. І коли там внуки спитають, що ти робив в війну, я знаю, що їм розкажу. Що робила я, що робив їх дідусь.
Як торкнулося повномасштабне вторгнення вашої родини?
Ем, ну, як, скажімо, безпосередньо е, родина пережила втрату. Ну, на якою я, може, не буду акцентувати, це так легше, але це війна, яка взагалі війна, яка з чотирнадцятого року по, по сьогоднішній день, вона забрала в мене дім, вона забрала близьку людину і, в принципі, ну, рідних забрала теж, бо нема можливості бачитись з багатьма рідними. І на сьогоднішній день так вийшло, що просто, я не знаю, просто Бог мені приводив людей, яких, які потребували допомоги. Спочатку це військові, і по сьогоднішній день ми їздимо з командою масажистів, реабілітологів туди на, на різні, скажімо, боки наш, нашої війни, безпосередньо на прифронтовій там території, допо-, там оказуємо допомогу. Але це там раз в півтора-два місяці.
Ви це робили, так би мовити, від себе, їздили до хлопців. Як розвивався початок створення громадської організації?
Ну, по-перше, коли ми почали їздити якраз до хлопців, це не від себе, це прям громадська організація теж, масажний спецназ, де масажисти з різних кутків, кутків країни. І я побачила після першої своєї поїздки, я пам'ятаю прям ці емоції, з якими ти приїжджаєш. Як я кому розказую знайомих, ми приїздимо, можемо три доби майже не спати, масажувати, бо в різних це умовах це можуть бути і підвали, і спортзали якісь, і хлопців підвозять, ми можемо там під двісті людей, скажімо, промасажувати за день, там вісім, вісім людей нас, масажистів, дев'ять. І це такий поток, і ти приїжджаєш, як витиснути лимон фізично, у тебе там сині руки, і це було дійсно, що прям світиться рука, як синець. Але ти такий наповнений, і от, мабуть, в той час я зрозуміла, що наскільки, бо коли ти відчуваєш від людей вдячність, ми їм дякувати їдемо, ну, от, по-чесному дякувати. А приїжджаєш з тим наповненим станом, що від їх вдячності, що здавалося б, ну що таке масаж там людині півгодини, а для нього це е, може можливість відчути себе в цивільному житті десь трошки, десь трошки опинитися, бо бувало таке в бліндажах ми робили масажі, навіть в таких умовах. Е, мені, в принципі, одна із ідей бути тим голосом в той тиші, тиша, коли частіше всього ні мами, ні жінки не здогадуються, що з їх рідним, бо статус зниклий безвісті на сьогоднішній день це найважчіший статус, коли нема, коли є невідомість, в принципі, І молоді дівчата. Просто в, в стані стресу у мене от була декілька вже було випадків, коли мами, які в стані стресу не могли згадати то дату народження сина, як він по батькові. Це не від того, що мама не знає, це настільки людина в стресі, її мозок не здатен просто тому, що казати про ці якісь створення, там, де треба трошки розуміти, як створити або ту електронну пошту, создати її, якщо в неї не було. Ну і перше, це цей початковий етап. Ну, а далі це вже одна із таких масштабних ідей, поки яка потребує втілення, бо тут без допомоги не обійтись, бо хочеться цих жінок на тому етапі, який, поки вони будуть чекати своїх рідних або якоїсь офіційної інформації, це допомагати їм проходити цей шлях, ну, щоб не згубити себе і своє здоров'я. Я зрозуміла, що я не знаю, куди в місті, начебто і є, і щось є, і там є щось, і, і там є щось, а де м- толком невідомо, де цим жінкам зустрічатись. І спочатку це було ніяка організація, спочатку це було, я пам'ятаю, що там були зроблені візитки, була придумана назва, і на зустрічі в координаційному штабі приїжджав представник, я просто роздала ці візитки жінкам і кажу, якщо треба. Пам'ятаю першу свою розмову з мамою зниклого безвісті, коли ця жінка розгублена, не знає, що робити, а я, маючи певний досвід по поличках, скажімо так, розказала, чим я можу допомогти їй. Чим... І спочатку я їздила просто от по місту, і причому це пов'язано, і треба було вміщати в свою роботу основну, бо мені ж треба <laughs> теж заробляти кошти, і зі мною дитина ще одна неповнолітня живе, тому
Приміщення, чому ми тут, е, ну, що вам його дали, і от саме, що, що тут можуть отримати люди, які не знають, як звертатися.
ну, якраз це приміщення, це було, мабуть, першим таким моїм проханням просто суспільству, тому що їздить до мам на колесах і сидіти в машині, там заповнювати щось, допомагати або спілкуватись, це було і незручно, і фінансово накладно. І жінкам цим не було куди прийти, щоб... Тому нам виділили місто, виділило тут кабінет два рази на тиждень поки. Ну, на сьогоднішній день <clears throat> ми вкладаємося, але бувають такі дні, насправді, що немає часу попити чаю, бо я не думала навіть сама, що буде такий потік. По вівторках і четвергах я тут знаходжусь постійно, з дев'ятої до шістнадцятої.
Консультую, надаю першу допомогу, це порядок дій, якщо ну, таке сталося, не дай Бог, що рідний, прийшло сповіщення і людина знає, що рідний зник безвісті. Допомагаємо, пояснюємо, що робити, і допомагаємо це робити.
Ви, виходить, ну, зранку до вечора ці дні, вівторок, четвер, тобто повні дні.
Да, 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 тому...
І так до вас можна звернутися, отак без запису прийти.
Так, так, без запису. Коли вже телефонують, хто напряму, е, звичайно, теж краще, коли людина не чекає, ну важко ще цей час так розподілити, бо з кимось це може зайняти годину, бо першочергове оформлення завжди це довго знаходить, ну, забирає часу. З кимось це вистачає там двадцять хвилин. Тому я завжди попереджую, навіть хто намагається записатись, ну так в лапках, бо ж кажу, записати важко, то я кажу, якщо що, прийдеться почекати. Я не думала, скажу так, що буде таке, що будуть навіть черги. Поки це складається, нема організованості там якогось стаціонарного психолога, але є психологи, які е, готові допомагати, якщо вільні. Ну, скажімо, відкликаються люди, психологи, якісь мастера, які готові і можуть оказати допомогу цю родинам. Бо для нас це, може, звичне якесь, ми набрали якийсь номер телефону, ну а люди, які або це похилі люди, вона не може, мама та навіть в лікарню сама себе відвести. Так, фінансова допомога потрібна, наприклад, розкажу, коли, це як приклад, зникає безвісті чоловік, дружина, наприклад, там з двома маленькими, дружина з двома маленькими дітьми, і вона не працює. На зарахування цих грошей буває йде два-три місяці. І те, що по своїх силах, те, що я роблю. Просто дівчина, двоє маленьких дітей, живе в Кривушах. Родичів нема. І от вона опиняється в кармані, там образно, вона чекала, що чоловік скине зарплатню. В кармані там.
Він зник безвісти.
А він зник безвісті. І їй три місяці треба якось жити. І якось е, зрозуміло, що ніхто не, не візьме, ну, це там на повне, але якісь мінімальні, те, що я можу привезти від себе якусь сумку, і да, харчів, і, і моя подружка, <laughs> наприклад. Ну, так. Тому хотілося б, щоб люди розуміли цю важливість не просто думати про себе, що я сьогодні буду їсти, пити, ну, а щоб розуміли, що є такі люди, які Не знають, що вони будуть їсти, пити і найближчі декілька місяців. Зараз, до речі, місто почало виділяти на сім'ї там раз в рік цю допомогу. Але це все, там є механізм. Людина спочатку отримує витяг з єдиного реєстру зниклих безвісті. Це проходить буває місяць. Дочекатись цього витягу. Ну, це все час, і просто нехай звертаються, і будемо вже по, ну, по їх, по сьогоднішньому запиту, бо у нас є прямий зв'язок з координаційним штабом. Це немало важливо, бо багато питань навіть ідентифікації військовослужбовців, коли знаходять родичі їх на сайтах, десь фотографію, і вони сумніваються, чи це, то також з органами поліції є зв'язок для того, щоб розказати людям правильно, як, як далі діяти. Коли приходить, ми мамі одній допомагали створювати цей електронний кабінет, вона не знала, була розгублена, і приходить повідомлення, що син в полоні через координаційний штаб. То ми прямо раділи, ми тут просто всі прям скакали з нею, плакали від радості. Тому що це надія, що живий. Але, на жаль, щастить так небагатьом. І сподіваюся, що все ж таки ця організація, нехай вона буде, ну, місцевому, на, на даний час місцевому масштабу, бо у нас у багатьох крупних містах вже є такі організації об'єднання жінок. І я там захоплююсь їх досвідом, а хтось уже там по десять років такі організації постворювали, наскільки у них вже налагоджено, що такі жінки не... Жінки і чоловіки, це ж ми зараз кажемо про жінок, але є, у мене є тато, який він один, без дружини, син зник безвісті.
Ну, да, жінки.
Це, ну, тому це родини, це не жінки, особливе бажання допомагати дітям цих родин. Е, як кажуть, що ти не можеш врятувати весь світ, але якщо ти можеш допомогти, але врятувати хоч одну людину, то ти вже не дарма прожив.